Ну, стало сумно, дивлячись на таке підвіконня. На пластикові вікна в цементі. Я не я не чи буде можливість наша, да, нашого міста, де міст виконкому контролювати витрату тих коштів і профіль самого будівництва? Пожалуйста, звісно, будемо. Ми відкриті, будуються прозоро, кошти надійшли, є підписуються. Може хтось з вас визначиться, хай кожен, ну так, да, наприклад, що приходить, ми звіряємо об'єми якісь. Укорити, кошти ваші, вони контролювати, дати їм повноваження. Хай їх знають. Це питання ваше. Не мішать, не мішать, хай роблять. А ще питання. Таке, скажіть, будь ласка, оцей мільйон, що вкрали, заплативши двічі за одне й те саме обладнання, буде повернутий чи ні? Знайшли ж цю людину в Італії? Не ще раз запитання. Ті, що вкрали мільйон, заплативши двічі заплатив. Ну, я, я не суддя, я не суддя. Там на сьогоднішній день відкрити кримінальні провадження. Так. На сьогоднішній день вони ще не закінчені. Як закінчиться процес, тоді вже скажуть, украли, не украли, так, хто відповідальний і, і процеси, які будуть йти далі. Там, потім... Я думаю, всі ознаки. Е е е е е які нам є гарантії, що таке не повториться? Вісі, е Ми разом працюємо, ваша контроль. Ти ваш, ти? Контроль вашої або помоє. Давайте, якщо надіятися, що в каналі туди вчинить нічого не народить.